Розпочинаючи з шостої години вчорашнього вечора і до шостої ранку терористи здійснили 27 обстрілів по позиціям сил АТО та населеним пунктам. Незаконні збройні формування використовували реактивні системи залпового вогню, танки, міномети, гранатомети та артилерію. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 ГРАД бандити чотири рази обстріляли щастя, двічі Ноготошківку, а також вели вогонь по трьохізбенці, Петрівці, Санжарівці, Маріїнці, «Новозванівці» та Врубівці. З мінометів та артилерії було обстріляно станицю Луганську, Опитне, Троїцьке, Тоненьке, Санжарівку, Попасне, Ольхове, Трьохізбенку, Кам'янку, Кримське та Двічі Нолтошків. Населений пункт щастя бойовики обстріляли сім разів. У небі над Чмирівкою та Нижнім було помічено безпілотні літальні апарати противника. Незаконні збройні формування продовжують політику терору по відношенню до мирного населення Донбасу. За минулу добу терористи з мінометів та артилерії тричі обстріляли населений пункт щастя та теплоелектростанцію. Ніч в районі Маріуполя пройшла спокійно.